Сьогодні я маю честь привітати вас з прийдешнім вашим святом. Дуже важливий день, День працівників освіти України. Ми сьогодні на Сумщині, але в цій залі є представники Сумщини, Харківщини, Чернігівщини. Я хочу привітати вас і привітати всіх освітян України, але передусім всіх тих, хто в прикордонні нашої держави. Там, де дуже складно. Говорять так, що там, де церква, так люди говорять, ну, там є віра, надія. Так, а мені здається, що там, де школа, там є впевненість у майбутньому, бо діти – наше майбутнє, і це не просто банальні слова. Зараз ми це все відчуваємо, відчуваємо, на жаль, дуже болісно. І я хочу вам дуже подякувати за те, що ви в Україні, з Україною, не на словах, а на справах. Подякувати, що ви з нашими дітьми. Це дуже важливий вклад, ваш вклад в безпеку України. Пишаюся вами, що у нас є такі люди, справжні українці.
Служу своєму Гончарівську, служу Чернігівщині і народу України.
Слава Україні!
Героям слава!